Новини за хвилину. Головні події щодня. Підписуйся. Після атаки українських дронів Астраханський газопереробний завод зупинився. Завод, який переробляє мільйони тонн конденсату, тепер відпочиває. Кажуть, відновлення може зайняти місяць. Та хто знає, чи встигнуть вони щось полагодити, поки прилітає наступна пташка. А в Башкортостані знову дим, знову пожежа. Дрони вдруге за тиждень відвідали «Газпром нафтохім Салават». На кадрах чорний дим. Красиво, правда? Уявляю, як у Кремлі знову відписують. У нас все під контролем. Але найприємніше, експорт дизелю в Росії обвалився до мінімуму з 2020 року. Коли половина НПЗ горить, то зливати солярку за кордон якось не виходить. Ну що, дизельна імперія тріщить по швах? Трамп втомився сипати погрозами, правда, на які всім начхати. На Генасамблеї ООН він дав зрозуміти, що від війни в Україні умиває руки і перекладає відповідальність на Європу та НАТО. Його максимум – це продавати зброю союзникам, а не реально підтримувати Київ. Але Трамп – це Трамп. Завтра знову він може змінити свою думку. А Валерій Залужний попереджає: Росія веде війну на виснаження, штурми плюс цілеспрямовані втрати мають зламати нас фізично і морально. Ворог масово використовує тактичні БПЛА, тож наше першочергове завдання – знищувати дрони, щоб зберегти життя солдат. А з тебе лайк, коментар та підписка.